Бомби зловмисники заклали в урни. Нічого не підозрюючи городяни рухались у своїх справах, коли звичайне життя міста порушила серія вибухів. Перший з них стався в 11:40 на розі проспекту Карла Маркса та Серова. Сміттєвий бак вибухнув, коли трамвай під'їхав до зупинки. Тоді постраждало 13 осіб. Усіх доставили в обласну лікарню Мечникова. Другий пролунав майже через годину на алеї закоханих. Там жертвами стали 20 городян, 9 з них – діти. У третьому вибуху біля парку Глоби 12:45 постраждали четверо. Інформації про потерпілих від четвертого вибуху немає. На той час у ЗМІ не було інформації навіть про точну кількість підривів. Трохи пізніше городяни зітхнуть із полегшенням. Загиблих немає. Проте в лікарні Мечникова констатували, дехто отримав дуже серйозні травми. Найважча була у Валерія Рудковського. Він залишився без руки.
Основные больные – это рваные раны, это ушибленные раны. Состояние и жизни ничего не угрожает. К сожалению, одному больному ампутировали руку.
Ці події згодом визнали терактом, хоча народних версій було достатньо. Говорили навіть про помсту за вбивство відомого дніпропетровського бізнесмена Геннадія Аксельрода, яке сталося незадовго до вибухів. Президентом України був створений координаційний штаб для оперативного та всебічного розслідування.
Будут выделены лучшие следователи, сыщики. Сегодня будет создана специальная следственная группа, которая будет разбираться с этими взрывами.
29 квітня 2012-го слідчі Служби безпеки України за підозрою у скоєнні цього злочину почали розшукувати три людини. 12 травня з'явився ще один фоторобот. А вже 31-го у Дніпропетровську заступник генерального прокурора України Віктор Войцишин повідомив, за підозрою в організації вибухів затримані двоє місцевих мешканців. Через кілька днів уже чотирьох підозрюваних ув'язнили та інкримінували не 4, а 5 вибухів. Ще й смертельний для одного мешканця Дніпропетровська вибух біля ЦУМа 16 листопада 2011-го.
Общение с ними проходило путем использования интернета, то бишь определенные практические шаги преступники обязаны были совершать, они их делали. Соответственно, они оставляли определенные следы, соответственно, у нас появилась возможность идентифицировать данных лиц и понять, что эти лица имеют прямое отношение к совершенным преступлениям.
Зараз по цій справі тривають суди. Двоє організаторів вже визнали свою провину. Це Віктор Сукачов та Віталій Федоряк. Лев Просвірнін та Дмитро Рева заявляють, їхні адвокати затримані помилково.
Да, даже если Федоряк говорит, для меня загадка, почему нас четверо здесь. Он даже возмущается тем, что они совершали вдвоем, а их А в зале оказалось 4 человека.
Представники державного звинувачення пророкують, що суд над дніпропетровськими терористами закінчиться максимум за 2 місяці, коли допитають свідків і потерпілих. А вони, як і решта дніпропетровців, все ще приходять до тями. В лікарні Мечникова навіть відкрилася гаряча лінія психологічної допомоги тим, хто і досі побоюється повторення вибухів. А Валерій Рудковський, той, хто найбільше постраждав 27 квітня, днями отримав протез замість ампутованої руки і вчиться їм користуватися. Каже, забути та простити підривників навіть не намагається, як ніколи вважає, їх не виправдає і суспільство.
Грубо говоря, они мне испаскудили остаток жизни. Вот я этого им простить не могу. И я думаю, что и общество им это не простит.
Анна Мандрикіна, Анастасія Гречнікова. Новини 9 каналу.